Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sviatyk Play, і сьогодні у нас мега апдейт. Огляд оновлення два крапка дев'ять, пасхальний івент. Зараз будемо стартувати, тож не забудь підписатися, вліпити царський лайк, вдарити в дзвіночок і обов'язково вводь мій промокод Sviatyk, який отримуєш тридцять тисяч гривень на старті гри. Погнали! І так, друзі, в нас додалась новенька менюшка на еф один. Ми натискаємо еф один, і в нас така великодня світлина. Тут в нас є флексер за тисячу шістсот вісімдесят дев'ять карбованців, це капець як дорого. Краля за тисячу шістсот вісімдесят дев'ять, ті самі гроші. Далі, весняний си ел ес за дев'ятсот дев'яносто дев'ять карбованців. Тут в нас іде новенький, новенький гарненький двохдверний си ел ес шістдесят три сім і два літра. Це просто. В наступному відео, можливо, можливо, у наступному відео буде на нього обзорчик. Далі в нас іде білий дракончик за дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять карбованців. Це капець як дорого. Чорний дракончик. Далі в нас іде Фенікс за сто двадцять дев'ять, нормально. І великодня шапочка за шістдесят дев'ять карбованців. Далі ми можемо ввести команду Pay. І в нас тут буде ось така менюшечка, за яку ви можете задонатити сорок тисяч гривень. Це капець як багато, сорок тисяч. Але зато ви отримуєте Mercedes-Benz сі ел ес шістдесят три ей ем джі, лімітована версія від Ukraine G T A. Також ви зможете отримувати весняний сі ел ес, п'ятнадцять кейсів плюс ключі. п'ятнадцять кейсів, щоб ви розуміли. Далі в нас іде вініл, чіп п'ятий, С-клас, ерочний чіп. Далі в нас іде ще дев'ять кейсів, трансмісія С-класу ерочна і мотор С-класу ерочний, це самий топовий. Далі п'ять пасок і премію на, преміум на три дні. Це дуже круто, це дуже круто, хоча і дуже дорого. Далі ми натискаємо О, магазин, товари. І тут ми можемо побачити нові товари. Нові товари, друзі, ми можемо побачити. Давайте зараз я перегляну, якщо я не помиляюся, друзі. Так, рюкзак Капібара, новенький рюкзачок у нас появився. Далі, нові у нас номера Ice, Chill, Tiger і Альфа. Далі у нас іде ручний самокат за сто вісімдесят дев'ять карбованців, це навіть не дуже є дорого. Крила, рожеві крила, сині крила. Ну і в принципі все. Більше тут нічого нема. Так, давайте нажмемо кейси. В кейсах у нас нічого не з'явилося новенького, зовсім від слова нічого. Далі ми нажимаємо ще раз о, джі пі ес, цікаві місця. У нас є поле яєць, тобто там можна збирати яйця. Івент-локація, там де івент буде, хто більше збере яєць, той і отримує вроді всі яйця, чи заробить якусь суму грошей.
Так, що в нас далі йде? І так, друзі, далі в нас йде нова локація, получається. Івент-локація, там, де і все происходить, получається. Там, де ми можемо робити крашенки, пекти пасочки, де ми можемо заходити в новий івент, купувати щось за пасочки, якісь призи, а також за яйця. Тому давайте зараз підійдемо, тут така гарненька пісенька грає. Давайте підійдемо до кожної міточки зараз. Такс. Підійшли до Івана, і тут ми можемо зареєструватися на івент. Давайте спробуємо. Ага. Івент немає запущеного. Так, ой, в нас прогрузило. Так, далі ми йдемо до Аліси та Івана, ще одного Івана чомусь. Тут ми можемо купити за крашенки. Тобто ми купляємо сто двадцять дев'ять крашенок і ми можемо вибрати або піти по цьому, або піти по цьому. І поки ми це не розблокуємо, ми не получимо двадцять п'ять пасочок. Ну, слухайте, це не дуже є навіть круто, тому що всього лиш тридцять пасочок можна получити, ну таке собі. Давайте підійдемо до Івана. Тут ми можемо вже купити за пасочки, а тут навіть дуже круто. Ми можемо купити обруч великодній за сорок дев'ять, великодній кролик за сто п'ятнадцять, білий кролик за сто шістдесят п'ять, великодній пасох, пасох великодній, котик-дослідник, капелюх двісті п'ятнадцять, маска механічний кролик двісті сімдесят п'ять, рюкзак пандочка плюс сімдесят п'ять кілограм, ну це не дуже круто, двісті сімдесят п'ять е, пасочок. Далі крила золочи-, золочисті, діл-, жіночий одяг ділова за триста сорок дев'ять, а також діловий. І самий крутий приз автомобіль Ferrari ес ві дев'яносто за вісімсот сорок дев'ять пасочок. Давайте візьмемо тест-драйв. Ага, тест-драйв за п'ять пасочок. Ну, вибачте, но я ліпше ці пасочки продам, получу мільйон. Давайте далі зайдемо до, до печі. Тобто ми тут залазимо прямо в печу. Прям залазимо. І в печі тут вже нова хата. Тут у нас дідусь Іван <laughs> танцює. Приготування крашенок. Тут ми можемо вже готувати крашенки, получається, а ось тут вже пекти кра-, пекти пасочки. Тобто ми закидаємо дерево, папір, вогонь, і в нас розпалюється печа. Там є інструкція, можете самі переглянути. А на цьому, друзі, все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Зустрінемося вже в наступному відео. Всім пока-пока.